АТБ – магазин з найдешевшими цінами на продукти. Але насправді не знаю, чи хтось перевіряв це останнім часом, тому що так, коли АТБ з'явилось, вони позиціонували як магазин, який економлять типу, на плитці, на оздобленні, декорі, співробітниках, і тому товари як дешевші, менша націнка. Але зараз, не знаю, я, наприклад, Black АТБ, ну ти заходиш такий гарний, добротний супермаркет. Не знаю, цікаве запитання, перевіримо його пізніше. А в цьому відео я купив всі товари до 50 гривень. Точніше, від 40 до 50, тому що до 10, 20, 30, 40 вже є на каналі. І так, посилання вилетять в кінці, зможете легенько на них натиснути та подивитись на інфляцію, <laughs> яка там скажена.
І це друга частина.
Так, і це друга частина, тому що перший пакет ми розпакували, він зараз лежить на підлозі, і це другий пакет. І так, якщо ви прийшли одразу на другу частину, нічого страшного, ви можете і подивитись, ніяких спойлерів або відсилок на першу, скоріш за все, не буде. Тому подивитись комфортно цю, а потім собі можете спокійно першу. Так, другий пакет. Нагадую, що на це все я витратив 1900 гривень, і це офіційно мій найбільший чек в АТБ. А з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти абсолютно всі товари з АТБ до 50 гривень. Перевіримо, що вдалося купити за цей бюджет, чи смачно це і найголовніше, чи варто витрачати на це свої гроші. Поїхали, буде дуже цікаво. Розпаковка! Я пам'ятаю, що тут щось скляне має бути, і тому мені дуже страшно це розпаковувати. Що там впало?
Потекло.
Ти другий раз мене не надуриш. Я думав, що цього разу в мене нічого не впаде, але все-таки в мене цього разу впало. І давай так, що впало, з того ми і почнемо. До речі, що цікаве? Я вам скажу, баночка тут, ось. Я це підзняв, що в магазині ржава. І не знаю, хто це винен. Чи Верес, чи зберігання в АТБ, чи що, чи хто. Не знаю, такі часи навіть банки не витримують.
Тебе щось погано стало працювати.
Дружина? <laughs>
Магнітик.
Знаєш, чому я купив тобі цей чай?
Чому?
Бо це сувенір з холостяка.
А ти що там робив?
<laughs> Що, ми з вереса почнемо?
Ну, ти ж сказав, що з нього. От для горошка ж тобі треба оця хрень подставочна, ти ж без неї не можеш відкрити горошок.
Так, горошок. Пахне. Блін, пахне Новим роком.
Олів'єшкою.
Як часто ми горох використовуємо консерву, окрім Нового року?
Я взагалі її ніде, крім олів'є, не використовую.
Ми взагалі ніде його не використовуємо, тільки в салат, в олів'є. Я люблю олів'є. Та, що він Радянського Союзу салат, я люблю цей салат, <laughs> мені реально подобається його смак. Ну, скоріш за все, та, є якісь ностальгічні ці моменти і так далі, але я люблю його з курочкою, не з ковбаскою. От з ковбаскою не люблю. Ось такий мілкий, дрібний горошок. Слухай, це прям якийсь дрібний бейбі-горошок.
Блін, ніжний, смачний, класний горошок, який прям тане в роті, але при цьому залишається в пружній цій шкірці. Знаєш, що я зараз подумав? Що це прикольно, як в американських сніданках додають фасоль, типу квасолю оцю в томатному соусі. Так можна і горошок. Ти просто спробуй так окремо горошок цей. Не знаю, мені чомусь так сподобалось. Дуже смачний сам по собі оцей горох.
Смачний, так. Да.
Ніжний, класний. Ми з нього приготуємо салатик. Я його залишу обов'язково. Я поки що хочу поставити за горошок 9 з 10. Смачний, прикольний горошок. Верес, бачите, ми любимо ваші горошки, оказується.
Верес, пишіть на neizhko.cooperation.
Огірки — це взагалі наша любов.
Огірки.
Це прям, ну я не знаю. Це кайф. Я не зрозумію навіть, коли Ліза вагітна буде, бо вона просто огірки ті їсть отак, один за одним, як снеки. Я нарешті зміг взяти великий пакет соку. І це гранатовий сік. Гранатовий сік не є дешевим соком.
Я вибачаюсь, а що тобі заважало до цього взяти великий пакет соку?
Бо він не входив в бюджет. До 40 гривень нема великого пакета сока.
А я думала, боже, що ж тобі заважало нарешті взяти сік?
Зарплата, я не знаю. Вода підготовлена, сік яблучний концентрований 37%. Де гранат? Сироп глюкозно-фруктозний або сироп цукровий, сік гранатовий концентрований 3%. Ліс, тут 3% гранатового соку. І подивіться, як хитро це зроблено. Намальовані гранати, так? А тут ось так намальоване яблуко, що ти ніколи, ти перше бачиш гранати, ти ніколи в житті не зрозумієш і не подивишся, що тут яблуко. Позаду теж, дивіться, гранати намальовані, так? І тут яблуко, типа, ну, воно є, воно існує. Але все на червоному фоні, яблука червоні і такі, ми хитрі маркетологи. Ліса, що ти робиш, вибач?
А?
Може тебе сфоткати отак?
<laughs> Можна.
А ти, вибач, зараз хто? Жінка-муха чи... Ладно, весело з тобою. Червоний такий. Ось так виглядає цей гранатовий сік. Чи варто казати, що він не пахне гранатовим соком? Гранатовий присмак тут є. Не такий насичений, прямо терпкий, як повністю з гранату. Більше відчувається яблучний сік, плюс кислота. Стабілізатор, що дає уявлення, що тут реально типу гранат. Насправді, якби мені не показали упакування, не сказали, що тут є гранат, я такий, яблучний сік з якимось присмаком, щось типу гранатового трішки. Це не є гранатовим соком. Ось це обман зору, така алюзія на гранатовий сік, можна так назвати.
Ілюзія. А що таке алюзія? Я вперше таке почула. Алюзія – це стилістичний прийом, який використовує натяк, аналогію чи посилання на загальновідомий історичний, літературний, міфологічний або побутовий факт. Ладно, виріжемо це. <laughs>
Ні-ні-ні.
Ні, це один з тих небагатьох моментів в нашому житті.
Вирізаю. Вирізаємо.
Як жаль, що цей момент я просто розтягнув і вставлю на 40 хвилин відео. Цьому 3 з 10, якщо хочете яблучного соку попити, можете купити собі. Гемоглобін ви цим точно собі не підвищите. Рулетик маковий.
Опять?
Так, я взяв два рулетики, якщо що, був в попередньому відео, якщо що.
Це спойлер!
Та, Ліза вам спойлери дає.
Спойлер!
Подивимось, який смачніше і чи варто вам дивитись рулет в попередньому відео в першій частині. Це Київхліб робить. Наскільки я пам'ятаю, в оглядах пасок, Київхліб не найсмачніші паски робить. Ну, чесно, маку, якщо відірвати рівно, тут дуже тонкий шар буде.
Та була прикольніша, да?
Багато булки, це, скоріше за все, як здобний батон з маковою намазкою. Я проведу аналогію з попередньою булкою. Вибачаюсь, вона була менша, але в ній було більше маку. Тут більше хлібу. По факту платите ви однакові гроші. Якщо вам треба більше вуглеводу, беріть. Але в маковому плані і в плані смачності булки, що вона з усіх всебічно непогана, та перемагає. Ці я поставлю, 4 з 10. Чіпси! Жовті чіпси в тубусі Pringles. Є зручне відкривання, тут типу пальцем треба вдавити, це робить своя лінія, і тут у нас смак сир. Тебе теж не розуміння, навіщо використовувати круглий тубус, якщо робити там прямокутний тримач для чіпсів?
Ну, тим часом в чіпсах Лейс з трюфелем так само зроблено.
Окей, розумію. Але чи не ергономічніше навіть в транспортуванні використовувати прямокутні коробки, щоб воно їхало і отак складалось на стелажі? Бо мені здається, це все вплив Pringles, що типу нам треба зробити теж такий тубус, щоб бачили, що є конкуренція, що у нас також є вибрати можливість тубус. Чіпси зі смаком схожим на сирний попкорн в кінотеатрі. Непогані чіпси насправді за ці гроші. Тобто Pringles ви за ці гроші не купите, як і Lay's. А Lay's у нас такі зазвичай лише за кордоні, які коштують по 200, по 300 гривень за упаковку. Тут 100 грамів за 40, 45, до 50 гривень, коротше. Це досить дешево. Міцні, тверді, хрумкі чіпси. От їх прям, ну, Чуєте, як вони ламаються навіть? Тобто вони реально тверді. Непоганий навіть сирний цей порошок. Дуже схоже на той порошок, яким посипають попкорн там мультиплексів якомусь чи Планета кіно, але не суперсир. На 6 з 10, на 6,5 навіть. Можуть піти, навіть 7 я їм поставлю, бо ну реально 40 гривень, типу, це овер дешево для такого зараз. Зараз, блін, все дорого. В мене є така штука. Зараз будемо радувати Лізу. Буено. Вона була в прайсі, але не став брати її для того, щоб просто дегустувати тут, бо багато хто пробував Буено, я його пробував. Смачна штука насправді. Я її взяв більш для того, бо Ліза просто обожнює Буено.
Ура!
Я чуть всіма двома паличками і не прибив. Все, поки Ліза їсть Буено і мовчить, у нас з вами <laughs> напій. Незвичний напій, це енергетичний напій. От що, насправді хочу вам сказати, що в цей прайс, та й в прайс менший, в 3 та в 20 гривень навіть, дуже багато пива можна купити. І коли ти приходиш, дивишся на воду літрову, яка коштує 30 гривень, 20, 25 гривень, і дивишся, що за цю ж саму ціну є полторашка пива за 15 гривень. Ти такий, як? Як це може бути? Але таке життя, ну, типу, не дарма про це багато тіктоків знімається. Мені здається, що я колись наливав цей же Бьорн, просто, можливо, багато часу пройшло, і я дивувався, що він синій всередині. От я зараз так само дивуюся, що він всередині синій, і в мене дежавю. Якщо це десь було у відео, сорян.
Хто придумав Буено, заслуговує місце в раю, якщо він ще не там.
Я не знаю, як оцінювати цей енергетик, чесно, він мені не дуже подобається. Є смак яблука, але я пив дуже багато яблучних напоїв, які в рази смачніші за цей Бьорн. Це точно не був би в мене в фаворитах по смакам. Ще й після нього якийсь такий дивний післясмак. А, ківі, Apple ківі. Ну от післясмак є ківі. Як енергетик, можливо, він класний. Як смак, заради якого я міг би його взяти, то мені не дуже. Я 4 з 10 йому ставлю. Наступне.
<laughs> Бітнер.
Ліз, це сироп шипшина. М'ята ехінацея, майже живчик. Оцю штуку мама колись купувала, пам'ятаю, нам, як екстракт шипшини, як щось типу лікарське, вітамінне, скоріш за все, але тут дуже багато цукру. Цей рецепт сиропу поєднує в собі комплекс цілющих ягід і трав, шипшини, ехінацеї та м'яти. У цьому поєднанні сироп має імуностимулюючу дію, використовується як загальнозміцнювальний засіб при вірусних захворюваннях, а також при підвищених фізичних та розумових навантаженнях. Сироп Нормалізує сон, надає сил та енергії. Бляха, це треба кожному українцю, мабуть, цей сироп. Мама купувала цю штуку і, давайте так, давали нам по одній столовій ложці, чи чайній, точно не пам'ятаю, але ж, ну, коли мама не бачила і ти знав, куди це поставили, такі, ну, ще ложечку, ще ложечку. І наступний день могло б не бути вже стільки, наприклад. Потім ти його вже з горла пив, уже коли всім все одно було.
А мені цукерки давали.
Я кажу, Ліс, у мене, ну, цукерки були теж. Але, ну, в мене був і сироп. Мені не сильно обирати інколи приходилось. Так, ложечку за маму. Це нереально ностальгічний смак дитинства. З цього можна чай робити? Бо дуже часто мама робила чай в термосі шиповником. Саме в термосі, щоб він там дуже класно заварився довго в кип'ятку, по факту як компот, типу, зварити. Ще одну ложечку за маму, за тата і за третю штурмову. А це я вам зараз розповім. Ложечка за маму, за тата, за третю штурмову – це така рекламна кампанія, яка створена для того, щоб зібрати кошти для третьої штурмової. Збирається, звісно, на дрони. То якщо у вас є свій заклад або знайомі, які мають свій заклад, ви можете виокремити якусь страву, кошти з якої частково будуть перераховуватись на третю штурмову. Або ж, якщо ви любите ходити в заклади, ви можете в описі під відео передивитись перелік закладів, які співпрацюють з цією акцією, збором. Я не знаю, як точно це назвати. До прикладу, Намілака. Вона є там в переліку, і якщо ви любите ходити в цей рожевий заклад, можете замовити ту конкретну страву, і частина грошей перерахується до третьої штурмової. Маєте заклад і хочете долучитись, долучайтесь, пишіть за маму, за тата, за третю штурмову. А якщо ви хочете смачненько десь поїсти, подивіться, які страви є в переліку, і таким чином зробите свій вклад, донат на дрони. Перелік закладів та посилання, як можна долучитись, сторінка знаходиться в описі під відео. Ну а ми пішли їсти далі. 10 з 10 сироп шипшини.
Серйозно?
Чесно, це обалденна штука. Вона, це, якщо що, не як лакриця, типу, не як піктусіно цей сироп. Це смачне, кисленьке, з таким приємним шипшиновим смаком.
Муська, ти це чула?
Ну, хінецея я не знаю, як на смак, шипшина я точно знаю, як на смак.
Ехінацея здоров'я додасть, радість сім'ї подарує.
Далі в нас сосисочки Добров. Торгова марка Добров. Сосиски ласунка з вершками.
Мороженка?
Так, якось ласунка з вершками, і це сосиски.
Сосиски ласунка з вершками.
Звучить як назва морозива, погодься, пломбір, типу якийсь.
Ага.
Якийсь класичний пломбір, ласунка з вершками. Склад м'яса 95%, свинина в тому числі жирна 30%, м'ясо куряче яловичина, вершки сухі 5%.
Тут реально в сосисках вершки. Не написано, слухай, якого сорту м'ясо. Якщо не написано вищий, значить він не вищий. <laughs> Це сосиски для тих гостей, яких ви не дуже любите. Ну, давай так, виглядають як нунчаки. <laughs> Виглядають як самі звичайні сосисочки.
Я пам'ятаю ці сосиски, зай.
Так, ми, коротше, ми коли почалось повномасштабне, ми жили поруч з метро КПІ. До речі, там нам там в будинок прилетіла ракета і машину знищило. Просто я залишу ці кадри тут, щоб ви знали, що не потрібно нехтувати сигнали тривоги. Ми виявились не застраховані, але ми були в сховищі, тому все окей. Коротше, про що я? 3 дні ми жили, були в метро. Нас закрили на гермодвері, які я бачив лише в якихось іграх. Коротше, і один раз <laughs> приїхав потяг з провізією з якоїсь іншої частини Києва. І там видавали всім їжу, ну, ділили на всіх порівну. І, коротше, людям видають до цього сосиски, ну, прям, ну, нормальні, великі, класичні сосиски. А мені потім, умовно, руку оце в пакет, знаєте, як Санта-Клаус, як Святий Миколай це засовує руку і дістає останній подарунок, а там, що ви понімали, дістає руку і дістає отак.
<laughs>
Дивиться на ці сосиски, на мене такий, ну, на. Це просто було дуже смішно, всім роздали. Я не знаю, звідки оце взялось, але оцю сосиску отримав я єдиний. Він ще заразу прикольнувся, каже, ну, по розміру. Я кажу, а ти откуда знаєш? Коротше, дуже жирні сосиски. Прям дуже жирні. Я аж відчуваю жир на руках, в роті, в шлунку, на пузі, на боках. Отут. <laughs> Сосиски можна їсти, вершковості від них. Ну, чесно, додали ще вершків жирних в жирне м'ясо. І... Коротше, я не знаю, може, якщо їх зварити, щось зробити, буде відчуватися ця вершковість. Поки що я не дуже розумію, скільки я їм 5 з 10 поставлю, як за середні звичайні якісь сосиски.
Ти мене ігноруєш?
Машенька!
Ти мене ігноруєш?
Марійка!
Зай, ти мене ігноруєш?
Що сталося?
Нічого ти не відповідаєш на мої коментарі.
Тебе в мікрофон може й чутно, я тебе не чую.
Так відкрий вухо. <laughs>
Ну, я взагалі зараз час проводжу з Марійкою, якщо що. Отак Марійка всередині виглядає.
Оближи ще.
Марійку облизать?
Да ні.
Марійка з кульками. Кульки Марії. Коротше, це, щоб ви розуміли, ну, Несквік, який ти засипаєш сюди.
Ти так багато зараз кульок з'їв, а потім одну на третій ложці, що ти будеш робити? Треба їх равномірно розподіляти.
Дуже солодкий кисломолочний сир перетертий. Кажу, це хіба що оцей десерт для дітей. Якщо ви хочете змусити їх їсти їх кисломолочний сир, а вони не хочуть, то може зайти, але, ну не знаю, тут нереально багато цукру.
Спойлер, мені не заходив.
Мені це важко їсти, ще й з цим несквіком. Чесно, воно хрумтить, царапає піднебіння. Чи то я, може, вже <laughs> старий, я не знаю. Ну мені це не подобається. Чесно, раніше я Марійку би залюбки упаковку би з'їв, але ну я зараз розумію, типа, ну що це просто цукор з якимось сиром цим, та й все, з водою от перетерте. Чесно, ну, особисто я 4 з 10 ставлю. Мариновані помідорчики чері. Мені здається, чи за таку ціну ти не візьмеш свіжих помідорів чері. Зато можеш взяти 500 грамів солоних помідорів чері.
До речі.
До речі.
А як так?
А як так? Як так, це співак взагалі. Прикольно, я співак. Ото, як так. Треба їм дует зробити.
<laughs> То як так?
Я нічого не маю проти цих виконавців, просто прикольно звучить. Дует, <laughs> ото і як так. А у нас тут ось такі помідорки, вони більше схожі на сливки, ніж на чері. Якісь такі прям великі чері. Такий помідор. Пахне, як ви відкрили банку з помідорами. Ні, пахне так собі. Дуже сильно непонятний запах.
Що, не смачно?
Мені може здаватись, але це якийсь технічний смак технічного помідора. Солоне щось, не схоже воно не на квашений помідор, не засолений, не все, що я коли-небудь їв з баночки, типу маринованого цього. Це не те. Я не знаю, це просто помідори в соленій воді плаваючі якісь. Мабуть, 40 гривень ще рано для цієї страви. Почекаємо до 60. Може, проблема конкретно в цій банці, але це щось дуже дивне на смак. Ковбаса золотиста, м'ясна лавка, м'ясо куряче 60%, сало ковбасне, хребтове, сіль кухонна, декстроза. Ну, не написано, яке м'ясо якого сорту, скоріше за все, як і в сосісках. М'ясо є, і на тому дякую. Виглядає вона не дуже апетитно.
Це на піцу чисто така.
Отак виглядає. Ні, я навіть не піцу не хочу її брати. Вона виглядає блідо. Ну, по-перше, вона фарбована, а це куряча сосиска, ой, ковбаса. Вона так не виглядатиме без підфарбування ніколи.
Вона виглядає як пачка ковбаси, котру ми у Львів привезли і потім з собою <laughs> забрали.
Як щось жахливе, да? Фу, йоу! Оце ж. О!
А от я таку їла.
Це прям щось дивне.
А зараз люди купують взагалі палку ковбаси?
Ну, продаються палки ковбаси. Просто ми не їмо, не знаю.
Боже, багато років я не їла. Сервелат.
На свята купували, нарізали, бутербродики робили.
Да, оце. Сервелат, якась брауншвейська. Да, блін, раніше робили бутерброди з ковбасою.
3 з 10 просто можна без коментарів, будь ласка.
Денис, ти згадуєш? Раніше, типу, ну, бутерброди з ковбасою на стіл робили.
А зараз я запиваю не ковбасу, не гранатовим соком. Наступне в нас ікра з кабачків стерилізована літня. А зараз не літо. Виходить, я не можу їсти. Єдине, що мені тут не подобається, якось дивно виглядає, що вона ніби бродить, вона бульбашкова всередині, ніби з газиками. Ну, це явно не окей. А склад: кабачки уварені. Уварений — це я після ночі тривог, от коли тобі вранці треба вставати на роботу йти, оце уварений називається. Морква обсмажені, томатна паста, олія соняшникова, рафінована, сіль кухонна, харчова, борошно пшеничне, вищого сорту. Коротше, загустили ще. Ну, пахне як кабачкова ікра. Абсолютно. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Зараз когось, може, стошнило там <laughs> за кадром. Колір неочікуваності, скажімо так. Воно не перемелене в однорідність. Я відчуваю зараз просто якісь волокна, текстуру цього всього, щось тверде при цьому ще, щось не жується, ніби рот ниток якихось набрав. Нуль. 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 Не з хлібом, ні з чим, не з ковбасою, не з чорною ікрою. Я цю кабачкову ікру їсти не збираюсь. Консерви стерилізовані, паштет з м'ясом курки, механічного обвалювання та свининою з додаванням молочного білка, білка свинячого, білка рослинного, гідролізованого. Щоб ви розуміли, все, що я прочитав, це бляха назва цієї консерви. Тільки води не було в моєму курсачі. Вода питна, м'ясо куряче механічного обвалювання 14%. Печінка свиняча 8%. Шкірка куряча 7,3%.
О Боже.
Тобто майже як печінки свинячої і як половини курки. Шкурка свиняча. Вирішили не заморочуватись відсотками. Я далі, ну, чесно, не хочу читати, бо Ліза вже, <laughs> чесно, заснула. Ми зараз знімаємо пізно, оскільки світло в нас є. Ну от зараз є. <laughs> Є і дякую. Це, вибачте, за мат якась а не консерва.
Ну, склад <laughs> просто.
Я Мусі навіть це давати не буду пробувати.
Чекай, це вже не ікра кабачкова?
Я кажу, що Ліза заснула там.
Це теж якась ця, типу, для туриста?
Чіпси! Не чіпси, а кукурудзяні такі снеки з сиром. Своя лінія. Давайте я вам так покажу, як воно виглядає. А, на вигляд, на зовнішній вигляд, велике, так, тут знаходяться. Що це таке? Різниця відчувається хоча б трішки. В Японії їх би вже четвертували. В Японії просто, що на зображенні, те має бути і всередині. Прям один в один. А тут? Ну ладно, розмір то таки теж приколупався. А, ні. Чересчур сухе, в тебе в роті просто купа оцієї трухи кукурудзяної. Це некомфортно їсти. Хіба що чимось запивати. Зараз взагалі воно в мене склеїлось до піднебіння і до зубів. Не хочу ці снеки їсти, їм я поставлю 1 з 10. Має бути щось і смачненьке. Сподіваюсь, м'ясо, глобино ми змогли купити цілих аж 50 грамів свинини слайсів сухих. Ну тут, типу, як перекус це розцінюють, типу, щось таке. Чіпси. Свинячі чіпсики такі. Отак вони виглядають. Ну, в принципі, вау, пахнуть прям дуже непогано. І такі маленькі тут чіпсьонки. Це м'ясо не сушене для того, щоб бути чіпсами. Це вялена свининка. Дуже тонко нарізана ось така свиняча, навіть майже безжирова на вид свинина. Це прикольно по спеціям. Це класно як м'ясо, як білковий перекус. 7,5 йому можу поставити, але він дуже солоний. Ще один снек у вигляді рисових чіпсів. Це було в попередньому відео, але був смак гриби. Тут же смак якогось м'яса з соусом. Що це я взяв? Телятина з аджикою. Попередній був зі смаком грибів. І на смак це було як оці рисові пластівці. Блін, це, коротше, ця безсмакова штука, яку, типу, рахують за правильне харчування. Ось, то це такі чіпси, але з ароматизатором. То колишні, минулі, з грибами були ніби в оцю рисову штучку, цей диск, висипали приправу з ріви грибної. От один в один, або галіни бланки якоїсь. Ну, ця теж пахне хімозно. Прикольно, що воно пікантне. І так, ну тут є якийсь смак м'яса, але те, що воно пікантне, додає йому явно якихось плюсиків. Тому я поставлю її точно на 2 бали більше, ніж грибні. Не пам'ятаю, скільки грибні поставив, бо то було в минулому відео. Це, ну, реально краще, ніж грибна. І з останнього відразу дві страви. Перше — це рулет молоко бісквітний від «Своя лінія», а друге — це ось таке печиво здобненьке і також від «Своя лінія». Дуже багато здоби від «Своєї лінії» було в наш бюджет.
Ось таке печивко. Маленьке, до речі, прикольне. І дуже м'яке. Пісочне, прям розсипається в роті. З цього печивка можна зробити основу для чизкейка. Смачну, прикольну. Як печиво до чаю, так можна, воно маленьке, залітає. Отак, одною штучкою зручно в рот, ти жуєш, запиваєш кавучкою, ну і можна сказати, перекусив. Ось так. Не те, що прям поснідав, але насправді непогане печиво. Борошно пшеничне вищого сорту. Але от маргарин столовий. Але якщо це буде печиво з масла, із натуральних складників, воно коштуватиме разів в 6 дорожче, можливо. Ну, добре, в 3. Але так, я би обрав безмаргаринове печиво. Хоча, мабуть, в таких печивах, навіть дорогих, маргарин все одно буде. І рулетик. Останнє, що в нас сьогодні є. Якщо що, я вже записую, Ліза спить в кріслі, там вона реально заснула, бо зараз прям 23, 23:38. Молоком не пахне. Пахне якимось хімозним наповнювачем. Тут занадто відчувається хімозність, його просто неприємно їсти. В дитинстві, в підлітковому віці, я б його сточив би. А зараз ні, зараз воно занадто хімозне. Почекай, тут ще якесь щось рідина, просто я побачив цю краплю. Чи якийсь сироп, щось фруктозний сироп якийсь повиступав, не розумію, що це таке. Ніби в холодці цей желатин розтанув трошки, і ти це злизав, тільки воно солодке. Тут 3 з 10. Ну що ж, їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи можна щось купити в АТБ до 50 гривень смачненьке? По факту можна. Ну, багато молока як мінімум є. Я просто не брав такі товари, як молоко, хліб або те, що треба важити, крупи, овочі. Брав лише такі, більш-менш цікаві товари. І так, можна знайти щось цікавеньке. Наприклад, я вам зроблю з горошка Верес салат. І це не реклама Верес. Все, дивіться наступне відео, бо воно підібране спеціально для вас. А тут перша частина за тебе. Все, бувайте, пішов Лізу спати вкладати.